Слава Україні, всім її захисникам. Дякую, що ви з нами. В ефірі Тернопіль. Просто зараз розповім про головне станом на цю годину. В Гусятині горіла суха трава. В Копичинецькій громаді знайшли снаряд Другої світової війни. Кабінет міністрів заборонив українським спортсменам брати участь в змаганнях, якщо там є представники Російської Федерації. У 2022 році вже понад 2000 пар зареєстрували військові командири. І з 1 квітня на Тернопільщині нерестова заборона на вилов риби, а також рецептурні препарати можна купити за електронним рецептом. Це коротко про головне, далі детальніше. Втрата зору через укол. Відомо, що ліки, які ввели в очі 22 пацієнтам Чортківської лікарні, в Україні не зареєстровані. Комісія, яка досліджує цю ситуацію, досі працює. Правоохоронні органи надали нові документи. Крім того, вивчають медичну документацію з Чортківської лікарні і чекають на висновки з дослідження самого препарату на його якість. До складу постійної комісії, яка діє при Департаменті охорони здоров'я, входить 18 фахівців, працює і експертна група.
В даному випадку це експерти-офтальмологи в кількості 5 чоловік, які саме вивчали всю медичну документацію, які працювали із пацієнтами, бо це в більшості офтальмологи, які працюють в нашому єдиному офтальмологічному відділенні обласної клінічної лікарні, і вони робили свої експертні висновки. Контрольна експертна комісія продовжує, не закрила свою роботу і не зробила ще висновки, оскільки правоохоронні органи надали ще додаткові запитання, і контрольна експертна комісія продовжує свою роботу. В офтальмологічному відділенні призупинено проведення операцій.
Обшахраював двох людей. Зловмисник з Кривого Рогу накриміналив у Тернополі, використовуючи банкомат. Як чоловікові вдалося привласнити чужі гроші, дивіться в сюжеті.
Позбавлення волі на строк від 3 до 8 років загрожує 31-річному уродженцю Дніпропетровської області. Йому інкримінують шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Працівники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області спільно з оперативниками встановили, що чоловік причетний до двох злочинів, які він чинив щодо мешканців обласного центру.
Шахрайські дії зловмисника полягали в тому, що заздалегідь підійшовши до банкоматного пристрою, В банкоматах є така функція, як поповнення мобільного рахунку без самої карточки. І після цього, як він ввів свій номер телефону, він відходив від даного банкоматного пристрою та очікував можливу потерпілу особу.
Підходила особа, яка, прочитавши, що на екрані написано "Ви поповните мобільний рахунок, вставте картку", вона вставляла картку банківську, вводила пін-код, потім далі читала, що написано "Ви бажаєте поповнити мобільний номер телефону на таку-то суму". Вона натискала кнопку "Підтвердити". Після чого кошти були зараховані на номер телефону мобільного.
Працівники поліції встановили, що підозрюваний неодноразово судимий за скоєння різних протиправних дій.
Працівниками відділу кримінальної поліції було встановлено, що даний злочин був скоєний не лише на території Тернопільської області, а й на територіях інших областей. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України.
Триває досудове розслідування.
Продовжуємо. Неодноразово в газетах і на зборах жителів сіл на Тернопільщині заохочували розвивати власну справу. Саджати сади і не тільки. Надихнувшись такою ідеєю, 8 років тому подружжя Якова та Ольги Рейдів вирішили створити горіховий сад на Лановеччині. Люди господарські одразу взялися за справу. Мовляв, якщо ж заохочують, то й землю виділять. 8 років горіхи росли, не без важкої праці подружжя, але для висадки саджанців їм так землі в громаді і не виділили. Що ж тепер із цими деревами? Давайте подивимося в сюжеті.
Горіховий сад, який так і не став реальністю. На цій присадибній ділянці подружжя Рейдів зараз залишається приблизно 1500 саджанців волоських горіхів різних сортів. Решту, а це десь 500, зрізали або роздали небайдужим. Почалось усе десь 8 років тому із газетної статті, пригадує пані Ольга. Тоді людей заохочували розвивати село, створювати робочі місця.
Щось зразу вагалися. А потім я читаю з Чорткова, люди взяли 9 гектар і засадили садок. І, значить, там вони розказують, які сорти, як вони доглядають, і як вони, ну, в общем, горіх має 100 років жити і так далі, і тому подібне. Я кажу, а чому би ні?
Горіхи Ольга і Яків Рейди висаджували поступово. Першу тисячу саджанців посадили із цього дерева. Йому зараз 73 роки. Потім виписували, купляли, їм пересилали саджанці із-за кордону.
Перші 3 роки, це я вам хочу сказати, це був ад. Воно заростає, трави ростуть. Я вже ради не давала. Мені допомагала і сестра, і мама. І тут і ще один чоловік там, що в селі, він завжди приходив, мені допомагав садити і також допомагав полоти їх.
Весь цей час подружжя шукало можливості отримати землю, куди б змогли висадити саджанці.
Написав, прошу дати, значить, земельну ділянку від дітей, значить, для садоводства під горіхи. Там було до 2 гектарів. 2 гектари.
Значить, вони там щось, але рішили. Значить, рішення було, дали рішення на виготовлення проекту кошторисної документації.
Тоді якраз утворювалася Борсуківська громада, пригадує пан Яків. Але депутати так і не проголосували за виділення ділянки, а 15 гектарів, серед яких земля, про яку просив і Яків Рейда, роздали іншим. Та наші співрозмовники рук не опустили. Пробували отримати землю вже за каденції нового керівника громади. Тим паче під час зборів у селі людям знову розповідали, як було б добре розвивати власну справу.
Знов я написав заяву вже до тої громади. Прошу виділити земельну ділянку вже 1 гектар.
Вже хоч що-небудь.
Вже не там, бо там нема, на господарському дворі, колишньому, на фермі. Дали те рішення, все як має бути. Я зробив проектно-кошторисну документацію, значить, заплатив гроші, потратився. Даю опять повторно на затвердження проекту землеустрою. Значить, депутати не голосують.
Депутати двічі не підтримали проект Якова Рейди у 2021 і 2022 роках. Не вистачило голосів. Ділянку нібито вирішили відвести під кладовище. Весь цей час горіхи росли. Більшість із них вже не пересадиш, вони великі і вросли глибоко в землю. Залишається тільки зрізати. Ось так роки важкої праці зникають за секунду роботи бензопили. Цим деревам 8 років, а на дев'ятий вони б уже давали повноцінний врожай, каже подружжя. Менші саджанці ще можна пересадити, якщо знайдуться небайдужі їх забрати. Землі нема, тож горіхи роздають безкоштовно, бо шкода.
Певно, буду судитися, буду звертатися в суд. Фактично, в мене всі документи є, вони дали дозвіл, не то, що я там, я зробив документацію, а не хочуть її затвердити. Для чого ж вони ті давали рішення, якщо не хочуть затвердити його?
Яків і Ольга Рейди, започаткувавши горіховий сад, хотіли, аби їхні діти повернулись у село, як і саме подружжя у свій час. Та за 8 років боротьби у самих опустилися руки. Гроші витратили на дерева і документи, але на ділі підтримати започатковану справу у громаді не захотіли.
Далі тема медична. Ковід не зник. Щодня лікарі Тернопільщини фіксують близько сотні нових хворих на COVID-19. Звичайно, в порівнянні з минулим роком показники менші. Проте зменшується і кількість охочих щепитися. Тож яка зараз ситуація з вакцинацією в області та в місті? Дивіться.
Війна і коронавірус. В Україні продовжується вакцинальна кампанія від ковіду. Щодня на Тернопільщині лікарі фіксують близько сотні нових інфікованих. Станом на сьогодні у області 890 людей хворіють коронавірусом. З них 21 пацієнт знаходиться на стаціонарному лікуванні. Збільшились показники захворюваності наприкінці лютого і в Тернополі.
По місті 246 випадків.
З приводу COVID-19. 17 пацієнтів знаходяться на стаціонарному лікуванні, в тому числі троє діток.
Та все ж, додають експерти, у порівнянні з минулим роком показники захворюваності зменшуються. Усе завдяки вакцинації.
Людей, які прийняли хоча б одну вакцинацію в нашій області, це 888 тисяч. Пацієнтів, які прийняли дві дози, це є 386 778 осіб, це 37,8%.
Та зовсім невтішна ситуація із бустерною дозою вакцини. 91 тисяча жителів Тернопільщини зробили перший бустер від ковіду, а це лише 9% із загальної кількості населення.
Якщо проаналізувати структуру, знов-таки питому вагу щеплених і нещеплених серед померлих, то серед померлих тільки 2,9% людей були щепленими.
Навіть якщо ви перехворіли, ви маєте певний захист на певний час. Якщо ви провакцинувалися, ви маєте певний захист на певний час. Але якщо ви перехворіли і провакцинуєтеся, це називається гібридний імунітет, він може захистити вас навіть більш тривало і більш добре.
Додамо, станом на сьогодні понад 15 мільйонів осіб в Україні щеплені двома дозами вакцини від ковід-інфекції. І лише близько 3 мільйонів людей бустерною. Аби вакцинуватись від COVID-19 у Тернополі, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря.
Лот із підписом Валерія Залужного. Доброчинний аукціон провели в Тернопільському професійному коледжі з посиленою військовою та фізичною підготовкою. На ньому задля допомоги армії продали поштову продукцію з підписами військового та політичного керівництва країни. Такий доброчинний захід організували в рамках святкування восьмиріччя з дня заснування закладу. Як все відбувалось, дивіться.
Створили спеціальну марку і організували аукціон. Цьогоріч 8 років з дня створення Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою.
І сьогодні ми випустили марку з курсантами нашого навчального закладу, з тими подіями, які були останній рік війни. Цю марку підписало найвище військово-політичне керівництво нашої країни.
Марку підписали прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, начальник головного управління розвідки Вадим Буданов, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний та інші. Допомогла зібрати підписи народна депутатка Людмила Марченко.
Ми збирали ці лоти з такою любов'ю, щоб сьогодні долучитися до мега важливої події.
Зібрати кошти для наших Збройних сил. І ви знаєте, що вже не так популярно нині бути чи то державним службовцем, чи, можливо, навіть представляти якусь ланку суспільства, наскільки важливо сьогодні бути меценатом чи волонтером.
Аукціон провели в Збаразькому замку. Найдорожчим лотом стала марка з підписом Валерія Залужного. За 22 тисячі гривень її купив меценат, ветеран військової служби Іван Бугай.
Ми їх зробимо декілька фотографій, щоб показати всім нашим донатам, які донати на Збройні Сили України, нашим дружнім благодійним організаціям, це і Бельгійському фонду, і Швейцарському фонду. Стараються допомогти військовослужбовцям всім необхідними. Це і тепловізори, біноклі, дрони, і все можливе.
Ще одну марку придбав в особисту колекцію Михайло Тимошик.
Це теж посильна допомога в нашу перемогу. І вважаю, що такі заходи повинні проводитися. Люди мають допомагати як і Збройним силам, так і окремо 105-й бригаді територіальної оборони.
Навчальний заклад формувався в непростий час, однак зараз він має колосальний успіх. Бажаючих долучитись до лав курсантів чимало, а конкурс великий.
Тут якраз готують тих дітей, які в майбутньому будуть ставати професійними кадровими військовими. Плюс вони вивчають паралельно ще цивільну професію.
За гроші, вилучені на аукціоні, закуплять дрони для українського війська.
Виручені кошти ми передамо на допомогу 105-й бригаді на закупівлю безпілотного літального апарата, який зараз дуже необхідний тим підрозділам, які виконують завдання в зоні ведення бойових дій.
Загалом на заході зібрали понад 100 тисяч гривень.
Наразі це все, що встигаю розповісти. Більше обіцяю ввечері в підсумках, тож дочекайтеся. Зараз обов'язково долучайтесь до аналітичної студії. Там цікава розмова, ну і, звісно, вдалого і спокійного дня.